На чергову сесію закарпатські депутати змогли зібратися лише з третього разу. Засідання відкладали через часті повітряні тривоги. Зрештою, опісля відбою у залі зареєструвалися сорок п'ять депутатів, хоча за попереднім списком їх було сорок дев'ять. На порядок денний винесли півсотні питань, які здебільшого стосувалися передачі майна, затвердження нових керівників, а також прийняли деякі організаційні рішення. Насамперед депутатам представили тимчасового виконувача обов'язків голови Закарпатської обласної адміністрації Мирослава Білецького.
Шановні колеги, ви всі добре знаєте, що Віктор Федорович Микита після трьох років, важких років, які він перебував на посаді голови адміністрації, зараз працює заступником керівника Офісу президента. І це дійсно насправді хороша новина для всіх закарпатців, тому що Віктор Федорович добре орієнтується в області, і у нас, у нас є дійсно представник, який лобіювати буде Закарпатську область в тому числі. Звичайно, що ми будемо продовжувати всі справи, які були започатковані, і будемо розвивати нові напрямки, але на даний час нам потрібна допомога не тільки команди адміністрації, а допомога всіх вас. Тому що команда в області – це не тільки адміністрація, це і депутати, які представляють свої округи. Тому, в першу чергу, хочу сказати про пріоритети. Пріоритети зараз не політичні ігри. Пріоритети зараз військові, вимушено переселені особи, це економіка області і держави в цілому, це діти, <clears throat> це перемога.
Зважаючи на ймовірну ракетну загрозу, депутати погодилися працювати у пришвидшеному темпі, тому більшість питань голосували пакетом.
За сорок п'ять. Рішення прийнято. Дякую.
Деякі пункти порядку денного викликали у залі жваву дискусію, зокрема питання про затвердження положення щодо умов, диференційовані показники та розміри преміювання керівників закладів охорони здоров'я, які діють в організаційно-правовій формі некомерційних підприємств. Так, за словами Єлизавети Біров, неправильним є критерій щодо преміювання чи депреміювання за економію чи надмірне використання паливно-мастильних матеріалів, адже це може призвести до надання неякісних медичних послуг, як того вимагає Національна служба здоров'я України. Окрім того, недоречним є критерій щодо витрат на комунальні послуги.
Комунальні послуги, ми знаємо, це завжди болюче питання. Цього року три рази вже повисилася е, вартість електроенергії. І за це де Керівника, ну, я думаю, що це є неправильним. Тим більше Національна служба здоров'я вимагає від нас, щоб ми використовували сучасне обладнання, яке також дороговартісне. До прикладу, якщо таке спекотне літо, як було цього року, в кабінетах рентгену, М Р Т, К Т, якщо не використовувати кондиціонування, то воно просто не буде працювати. Також є вимогою Національної служби здоров'я, щоб в палатах також було кондиціонування.
Зрештою, гаряча словесна атака у залі закінчилась конструктивним голосуванням. Депутати підтримали положення, але дійшли згоди, що його відшліфовуватимуть у практичній площині.
Зійшлися на одному, що це положення потрібно. А критерії оцінки керівників будемо шліф-, шліфувати в межах практичної його реалізації. Дискутували з приводу критерію е, економія е, палива, економія енергоресурсів у зв'язку з тим, що перше, енергоресурси сильно подорожчали, і друге, є загроза у випадку, коли буде відключатися світло, збільшення витрат на утримання медичних закладів за рахунок того, що будуть використовуватися дизель-генератори. Що деякі е, керівники медичних закладів вважають, що це є несправедливим. І тому була дискусія в основному по цьому, по цьому аргументу, і ми домовилися з депутатами, що ми цей критерій ще дошліфуємо в порядку практичної його реалізації.
Ще одне дискутивне питання, яке набуло публічного розголосу – доля національної пам'ятки архітектури палац князя Габора Бетлена у Берегові. Це історична будівля, яка потребує реставрації і ремонту. Попередньо роботи оцінили у двісті мільйонів гривень.
Хочу заспокоїти громаду Закарпаття, що ні, ніякого продажу, ніякої передачі, віддачі цього майнового комплексу не відбувається. Цей майновий комплекс нам передали з державної власності у дві тисячі двадцять другому році. Він знаходиться в жахливому стані, тому було вирішено використати такий інструмент, як державне приватне партнерство. Що це нам дає? Це нам дає залишити у власності громад цей ансамбль будівель і при цьому його відновити і реставрувати, і залишити це цільове призначення, яке і було, це навчальний заклад. Навчання вже в ньому не відбувається вісім років. А ми хочемо відновити навчальний заклад, залишити в ньому музей і, відповідно, відновити цінність цього приміщення. Оскільки є загроза, що вже в одному крилі впав дах, то ще дві-три зими і, і взагалі ця будівля завалиться. Тому ми прийняли таке управлінське рішення, виставляємо на конкурс, бажаючі інвестори, які інвестують свої кошти, будуть презентувати проекти, і відповідна комісія буде визначати переможців.
Відтак депутати, почувши відповіді на свої питання, переконалися, під пунктом «Державне приватне партнерство» не йде мова про приватизацію майна, а виключно про відновлення первісного вигляду графського двору із збереженням його цільового призначення.
Попередньо йде мова про те, що будівля потребує термінового ремонту, що покрівля вже падає. Якщо терміново не здійснювати ремонт, то ми, можливо, взагалі її втратимо як пам'ятку культурної спадщини. І саме основне, що відповідно до законодавства пам'ятка культурної спадщини не підлягає приватизації.
Також на сесії піднімалися кадрові питання, зокрема про поновлення на посаді колишнього директора міжнародного аеропорту Ужгород Олега Коцюби. Утім, це рішення не знайшло підтримки у сесійній залі. Водночас на посаду директора комунального підприємства «Закарпатський інформаційно-аналітичний центр» призначили Валентина Пацкана, який фактично виконує обов'язки уже півтора року.
Ми е, призначали керівника нашого інформаційно-аналітичного центру, який відповідає за дуже багато е, різних е, питань, е, в тому числі і безпекових. Е, таким е, пілотним проєктом, яким вони займаються, е, це є мобільний додаток «Моє Закарпаття», який дозволяє кожному закарпатцю, і не тільки закарпатцю, користуватися, мати доступ до послуг, які мають місце Закарпатської області.
Ще одне офіційне призначення: головою фракції К М К С затвердили Юдіту Петії. Правонаступниця покійного Йосипа Борто обіцяє продовжити його справу і працювати на благо області і підтримки національної спільноти загалом.
Сесія відбулася, попрацювали оперативно, були дискусії, але це так має бути, тому що має вирішувати завжди і прийматися оптимальний варіант. Да, сьогодні мене офіційно ем, призначили, я від сьогоднішнього дня стала офіційно головою фракції К М К С. Це честь, це відповідальність. І я більш ніж впевнена, як я це виконувала, на жаль, після смерті Йосип Йосипович Борто, якого бракує по сьогоднішній день. Я максимально стараюсь робити все можливе від мене.
Окрім того, на сесії депутати підтримали звернення до вищих органів влади щодо належних умов військовослужбовців, які перебувають на лікування чи реабілітації, конструктивної роботи медичних закладів в умовах воєнного часу, а також щодо роз'яснень з приводу бронювання працівників критично важливих підприємств.